Я, ну, не вірила, що це наш дом горить і сусідні дома. сімнадцятого травня я ще туди їздила раз, а в будинок прилетіла, скоріш за все, де-то, навірно, числа двадцять третього, десь в оці, ну, десь в кінці. Ми знали, що е, працює програма «єВідновлення». Ну, чесно кажучи, ми не думали, що так швидко ми будемо по цій програмі отримувати жилье. Тому що я, мені так казалося, що спочатку буде місто Вовчанськ, а потім уже там селам. Но мамі позвонили і сказали, що є можливість, якщо у вас є фотографії, то ви можете отримати житло. Ми подали заявку, получается, в тому році, десь в, в, ну, наверно, в липні. Ну, минуло, і у квітні нам позвонили, менше року даже, получается, десь, ну, місяців, скільки це там, вісім. Двохкімнатна, да, но вона обійшлась п'ятдесят п'ять тисяч. Незначну суму ми додали, незначну суму. Багато дуже грошей уходить коштів на оформлення документів. Цього ж ніхто не ждав, ніхто не собирався купувати жилье. І в нас був непоганий дом, вісімдесят вісім квадратів, у нас у кожного була своя спальня. І, как би, кімнат було достатньо. Учитує те, що на якій території наш, наша домівка знаходиться в селі, а і ціни, розцінки Харкова. Звісно, ми б, якби, якби той дом ми продали в селі, то ми не змогли б купити жилье тут собі, житло в Харкові. Ну, мені понравилось, що тихо, не, не шумно. Ну і подвір'я мені сподобалося на вулиці, якби вийшла, я смотрю, там, ну, как би так, ну, новий район. І я, ну, вирішила, що я більше не хочу нічого, ну, шукати, мене це устраює, я зразу виходжу на вулицю, да, ну, якби приближено к условиям, к тим, як будто я в своєму домі, вийшла на своє крилечко.